Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 27 липня. 27 липня 1953 року на Корейському півострові нарешті настала тиша. Після 3 років і 32 днів жорстоких боїв сторони, що воювали у Корейській війні, у містечку Пханмунджом підписали угоду про перемир'я. Від імені США, які підтримували Південну Корею, документ підписав генерал Вільям Гаррісон. Від Північної Кореї – генерал Нам Ір. Згідно з угодою, кордон між північчю та півднем знову проходив по 38-й паралелі, а між країнами утворили демілітаризовану зону. Вузьку смугу, що й сьогодні залишається одним з найбільш напружених місць на планеті. Війна у Кореї забрала мільйони життів, але офіційного мирного договору так і не було укладено. Технічно Північна та Південна Кореї досі перебувають у стані війни. Корейська війна стала однією з перших гарячих фаз холодної війни. Її наслідки ми відчуваємо і досі. Північ залишається ізольованою та мілітаризованою, південь – динамічною та демократичною країною. Один півострів, два різні світи. А як ви думаєте, чи можливе колись справжнє об'єднання Корейського півострова? Чи це вже назавжди два окремих шляхи? Напишіть свою думку в коментарях. 27 липня 2002 року Львів здригнувся від трагедії, яка досі не загоїлась у серцях багатьох українців. На Скнилівському летовищі відбувалося велике авіашоу, присвячене Дню повітряних сил. Тисячі людей прийшли подивитися на фігури вищого пілотажу. Батьки з дітьми, ветерани, молодь. Звичайне свято. Та за кілька секунд усе перетворилося на жах. Винищувач Су-27УБ, виконуючи складний маневр, втратив керування та врізався просто в натовп. Загинуло 77 людей, серед них 28 дітей. Постраждало понад 500. Скнилівська трагедія стала найбільшою катастрофою в історії авіашоу у світі за кількістю загиблих. Винних шукали довго, пілотів засудили, командування звільнили, але багато запитань так і залишилося без чіткої відповіді. Чому глядачі були розміщені так близько до зони ризику? Чому не врахували елементарні правила безпеки? Скнилів став страшним нагадуванням. Навіть свято може стати трагедією, якщо нехтувати людським життям. А як ви вважаєте, чи зроблено достатньо висновків після цієї трагедії? Напишіть у коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити цьому відео вподобайку.
28 липня. 28 липня – особлива дата для всієї України. Саме цього дня у 988 році, згідно з повістю минулих літ, у Києві відбулося масове хрещення мешканців у водах річки Почайна. Все відбувалося за участі посольства Константинопольського патріарха Миколи II Хрисоверга і з ініціативи великого князя Володимира Святославича, людини, яка змінила хід історії Русі. До цього Русь залишалась язичницькою державою, але князь Володимир розумів, щоб бути рівною серед європейських держав, потрібна не лише військова сила, а й єдність віри. Його вибір пав на християнство візантійського зразка. Це був не лише духовний, а й політичний крок. Крок до цивілізації, писемності, архітектури, права. Хрещення Русі стало точкою відліку нової доби. З того часу змінювалось усе – від традицій до світогляду. І сьогодні, 28 липня, ми не лише згадуємо далеку подію понад тисячолітньої давнини, а й усвідомлюємо її значення для нашої культури, духовності та національної ідентичності. День хрещення Русі – це нагода замислитись, з чого починався наш шлях до європейської спільноти народів, до освіти, до храмів і писемності. А як ви вважаєте, чи зберегла б Русь свою силу та вплив, якби залишилася язичницькою? Напишіть у коментарях. 28 липня 1914 року Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Здавалося б, ще один локальний конфлікт у Європі. Але цього разу все пішло зовсім не так. За кілька днів у війну втягується Росія, Німеччина, Франція, Велика Британія та багато інших країн. Так розпочнеться Перша світова, наймасштабніша війна початку ХХ століття. Формальним приводом стало вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда у Сараєво сербським націоналістом. Але справжні причини – це роки накопиченої напруги, імперських амбіцій, гонки озброєнь та бажання перерозподілу світу. Оголошення війни Сербії запустило ланцюгову реакцію, з якої вже ніхто не міг вирватись. Ланцюг союзів, страхів та образ спрацював миттєво. Війна охопила майже весь світ. Вперше у ній з'являться танки, хімічна зброя, окопи на сотні кілометрів та мільйони жертв. Результат – понад 10 мільйонів загиблих, десятки мільйонів поранених та зруйнований старий світовий порядок. Після війни з карти Європи зникли чотири імперії – російська, османська, німецька та австро-угорська. Старий світ, який ще вчора вірив у прогрес та дипломатію, пішов у небуття. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
29 липня. 29 липня 1921 року керівництво Компартії більшовиків України надіслало в Москву телефонограму з обіцянкою зібрати в Україні 100 мільйонів пудів зерна. Це виглядало б амбітно, якби не одне але. В Україні тоді вже був неврожай та посуха. Люди залишались без їжі, але зерно все одно відправляли до Росії. Це була не просто господарська помилка, це була свідома політика. Удар по селянах, які і так ледве виживали. На півдні України голод розгорявся з кожним днем. Взимку 1922 року за доповіддю представників місії Нансена, Комітету Червоного Хреста до Ліги Націй, голодувало вже 8 мільйонів людей. Їли траву, жолуді, дохлу худобу. У деяких місцях доходило до страшного випадків людожерства. Про це воліли мовчати, бо офіційна картина – це жертви заради перемоги революції. Але ціна була надто високою. Селяни втрачали не лише врожай, а й життя, гідність, своє майбутнє. І все це під гаслами братерства та рівності. 29 липня 1696 року завершився другий Азовський похід – військова операція Російської імперії під проводом Петра І проти Османської імперії. Метою походу було взяття фортеці Азов, яка контролювала вхід до Азовського моря та відкривала шлях до Чорного моря. Ця битва стала знаковою не лише для Росії, а й для України. Вирішальну роль у перемозі відіграли українські козаки, якими командував чернігівський полковник Яків Лизогуб. Саме його загони прорвали турецьку оборону та змусили фортецю капітулювати. Перемога у Азові надихнула Петра І розпочати будівництво російського флоту і задуматись про ширшу мету – вигнання турків з Європи силами об'єднаних держав. Ця подія стала важливою віхою в історії регіону та формуванні імперської політики. А як ви думаєте, чому участь українських козаків у таких перемогах часто залишається поза увагою? 30 липня. 30 липня 1937 року керівництво НКВС СРСР підписало таємний оперативний наказ номер 00447. Документ, який став початком найбільшої масової репресивної операції сталінського терору. Формально він стосувався куркулів, карних злочинців та антирадянських елементів, але насправді під цю категорію можна було підвести будь-кого. На місцях створювалися так звані трійки – комісії з трьох осіб, які швидко, без суду і слідства, виносили вироки. Засудженим не давали шансів на захист чи апеляцію. Одне слово – ворог народу, і людину могли або розстріляти, або відправити у ГУЛАГ.
За півтора року з серпня 1937 до листопада 1938 за цим наказом було заарештовано понад 800 тисяч людей. З них від 350 до 445 тисяч були розстріляні. Решта десятиліттями гнили у таборах. Наказ номер 00447 засекретили, і лише після розпаду Союзу у 1992 році його наважились оприлюднити. Це була не боротьба з ворогами, це був конвеєр страху. Досі важко уявити масштаб цієї трагедії, яка зламала мільйони людських доль. А як ви думаєте, чому подібні злочини десятиліттями залишались у тіні? І чи достатньо ми знаємо про їхні наслідки сьогодні? Напишіть у коментарях. 30 липня 1975 року у столиці Фінляндії, Гельсінкі, відкрилася історична подія – Нарада з безпеки та співпраці у Європі. У ній взяли участь 35 країн, зокрема США, Канада, СРСР і всі держави Європи, крім Албанії. Це була спроба налагодити діалог між двома таборами холодної війни – Заходом та Сходом, і зробити Європу більш безпечною та стабільною. На перший погляд, ще одна дипломатична зустріч, але значення цієї наради важко переоцінити. Саме тут почалися розмови про права людини, повагу до кордонів, співпрацю в галузях культури, науки, економіки. Уперше СРСР офіційно підписав документи, які передбачали дотримання базових свобод. І цим дав потужний інструмент для правозахисників, зокрема і в Україні. Фінальний акт, підписаний 1 серпня, став основою для майбутньої організації з безпеки та співробітництва у Європі ОБСЄ. І хоча він не мав сили закону, моральна та політична вага цього документа була колосальною. А як ви вважаєте, чи можуть міжнародні домовленості дійсно змінити хід історії? Чи це лише красиві слова на папері? Поділіться думками в коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк. 31 липня. 31 липня 30-го року до нашої ери. День, що став початком кінця для легендарної пари Марка Антонія і Клеопатри. Біля стін Олександрії відбулася вирішальна битва за владу у Римській імперії. Війська Октавіана наблизилися до міста, і Марк Антоній ще спробував чинити опір. З загоном кінноти він навіть відбив першу атаку. Здавалося, у нього ще є шанс. Та зрада зробила свою справу. Піхота Антонія зазнала поразки. Єгипетський флот перейшов на бік ворога, а кіннотники відступили. Залишившись сам на сам з поразкою, Антоній замкнувся у місті. Наступного дня йому повідомили трагічну звістку. Клеопатра, мовляв, загинула.
Не витримавши болю втрати, він кинувся на свій меч. Але трагічна іронія – Клеопатра була жива. Її сховали в гробниці, і коли Антонія до неї принесли, він ще дихав. Помер у її обіймах, ставши одним з символів любові, що не пережила політики. Після цих подій Октавіан захопив Єгипет, Клеопатра згодом також покінчила з собою, а Римська імперія остаточно підкорилась владі Октавіана. 31 липня 1924 року польський уряд ухвалив постанову, яка фактично заборонила використання української мови в державних установах на території Східної Галичини. У регіоні, де більшість населення складали українці, їхню мову усунули з адміністрацій, судів, шкіл та органів самоврядування. Це рішення стало продовженням політики полонізації, яку Друга Річ Посполита проводила після Першої світової. Варшава намагалася перетворити українців на лояльних польських громадян, витіснивши їхню мову, культуру та навіть історичну пам'ять. Українських службовців звільняли або змушували переходити на польську, а всі офіційні документи дозволялось вести лише однією мовою – польською. Для українців Галичини це був черговий удар. Вони боролися за свої школи, за право говорити рідною мовою, за культурну автономію. Проте натомість отримали утиски, обмеження та байдужість з боку офіційної влади. А як ви вважаєте, чому мова так часто стає інструментом політики? І чи достатньо ми сьогодні захищаємо своє право говорити українською? Поділіться своїми думками в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на цей канал. Давайте разом розвивати український YouTube.